3 грудня відзначається Міжнародний день інвалідів. Саме у цей день для особливих дітей в Олександрійському міському палаці культури влаштували концерт-виставу.
Вже традиційно, що ми це свято присвячуємо інвалідам дитинства, так як більшу часть інвалідів, яких ми обслуговуємо, це діти-інваліди. На сьогоднішній день на обліку їх у нашій організації 331 дитина. Тому для них ми робимо такі свята, дні відкритих дверей, який на сьогоднішній день працював з 10 до 12 години при організації. Зараз ми проводимо такий чудовий благодійний концерт завдяки нашим спонсорам і меценатам, які дають можливість їх провести ці свята.
На вході до зали палацу волонтери міської організації Товариства Червоного Хреста України пригощали дітей соком та солодощами. А вже з самого початку концерту вистави у залі стало тихо, адже діти уважно слухали героїв, котрі виступали перед ними на сцені, та роздивлялися їх гарні костюми. Ідея казки – це боротьба між добром і злом. Звісно, казка була на сучасний лад. У ній академіки протистояли злому комп'ютерному вірусу. З усмішок на обличчях дітей було видно, що концерт-вистава їм подобається. Адже у неї був цікавий сюжет, підкріплений танцями та піснями. Та найголовніше, що окрім позитивних вражень від вистави, діти змогли поспілкуватися з однолітками. Адже у дітей з обмеженими фізичними можливостями зазвичай набагато менше друзів, ніж у здорових. Дехто з них не ходить до школи, а хтось навіть на подвір'ї самостійно гуляти не може. Тому такі заходи дозволяють поспілкуватися та знайти нових друзів.